Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Андрій Тетерук, народний депутат України, перший заступник керівника фракції «Народний фронт». Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня вам і всіх, хто нас дивиться.
І якщо сьогодні ми хочемо поговорити якраз про питання, яке досить зараз широко обговорюється, є актуальним, це питання національної безпеки і оборони в контексті рішення комітету профільного, оскільки ви є членом цього комітету. Комітет провів своє засідання в закритому режимі, оскільки обговорювались досить вагомі питання, пов'язані з моментами, які, напевно, десь собі мають і державну таємницю. От питання щодо Дебальцевого, навколо якого е, і досі дискусії тривають. В якому контексті воно звучало в ході комітету?
Ну, по-перше, ми заслухали командирів різних ланок, щоб максимально чітко розуміти, які саме віддавалися накази, яка обстановка складалася в зону відповідальності цих підрозділів, що саме доповідали розвідувальні підрозділи, яку інформацію отримували і намагалися з'ясувати хронологію подій, яка призвела саме до оточення, майже оточення наших військ і до кінцевого рішення на залишення Збройними силами України позицій і відступ наших військ на інший рубіж.
Тобто ви заслуховували інформацію для того, щоб її систематизувати і винести рішення комітету, і взагалі з'ясувати, чому так відбулося і що за ситуація була насправді.
Так, нас дійсно, нам потрібно було комплексно вирішити цю проблему, тому що ми, по-перше, делегували рішенням комітетів наших депутатів на час ротації з'ясувати, яка обстановка складається в Збройних силах. Це було першим етапом виявлення ситуації. По-друге, саме Дебальцевська, оця оточення, ситуація з Дебальцево, вона спонукала нас задавати питання щодо спроможності вищого керівництва Збройними силами виконувати покладене на них, на них завдання. І наразі прийнято рішення, що буде сформована наша комітетська група, яка систематизує всі дані і буде надавати їх в стислому вигляді президенту країни для прийняття рішення.
Наскільки я пам'ятаю, що із заявленої інформації, яка анонсувалася на засідання, мав бути присутнім і керівник Генштабу Муженко. Його не було, чому сталося, і от взагалі от ситуація навколо інформації.
Ну, офіційно, я зрозумів питання, офіційна позиція, що президент країни зараз е, перебуває на військовій виставці, і він вирішив взяти з собою начальника Генерального штабу, щоб, я так розумію, він йому давав поради, яку саме зброю нам необхідно буде купувати або домовлятися щодо продажу е, Україні. Це офіційна версія, будемо її поки, поки що е, притримуватись, але в будь-якому разі я хочу сказати, що це погіршення репутаційної складової начальника Генерального штабу, тому що він веде себе немужньо. Якщо він не відчуває за собою провини, якщо він е, дійсно відповідає всім критеріям, які повинні бути притаманні начальнику Генерального штабу, йому не завадило б і шапка з голови б не впала, якщо б він прибув на засідання комітету з питань національної безпеки і оборони і дав відповіді на всі питання, які ставить суспільство перед нашими військовими. Тому що я не тільки є Тетеруком Андрієм Анатолійовичем і депутатом Верховної Ради України, за мною стоять виборці, яких край турбують питання, які я акумулюю і вже задаю своїй особі начальнику Генерального штабу. Дійсно, там є певні складові, які мають державну таємницю, але я маю відповідні найвищий рівень допуску до державної таємниці. Я розумію, що треба робити, а що не треба, і я повинен виконати свої обов'язки, а він повинен свої. Але, на жаль, ми бачимо, що він виконує інші завдання, які перед ним стоять, і не прибуває на засідання комітету. Це погано.
Я хотіла, щоб ви прокоментували от, або, можливо, роз'яснили слова. Ви сказали, якщо він не відчуває провини, тобто, а є підстави стверджувати, що вина генера... керівника Генштабу на сьогодні є в тому, що сталося під Дебальцевом?
Ну, дійсно, в нас є перелік досить проблемних питань, тому що, щоб ми не казали про героїзм окремих е- українців, е- героїзм окремих підрозділів, у нас є дійсно е- важка ситуація із застосуванням наших Збройних сил. Ми бачимо, що війська застосовуються не так ефективно, як вони, які мають вони потенціал. Що ми бачимо погано налагоджений зв'язок, як горизонтальний, так і вертикальний. Ми бачимо, що планування і протидія агресії відбувається з значним запізненням або не відбувається на якісному рівні. І саме координація дій підрозділів під час ведення бойових дій в будь-якому разі покладається на начальника Генерального штабу. Хоча після Іловайська, коли ми...
І відповідальність, напевно.
Відповідальність, да. Але після Іловайська ми чули від них слова, що ми не маємо до цього жодних, жодного відношення, є керівник центру АТО, і вони таким чином намагались скласти з себе будь-яку відповідальність за провали на фронті. Але це маячня.
А загалом така складна структура керування, управління тими діями, які сьогодні здійснюють українські військові підрозділи, як добровольчі, так армії, так і Нацгвардія. Загалом от така складна структура взаємодії, координації, управління, наскільки така громістка, розгалуджена, от наскільки вона сьогодні, напевно, не сприяє, або як взагалі вона спрацьовує в підсумку, що потрібно робити з цим? Адже Іловайськ, далі Дебальцево, сьогодні важкі, важка ситуація на Маріупольському напрямку, під Донецьком. Тобто є ризики, на які ще ми можемо наштовхнутися, і щоб не потрапити знову ж в такі ситуації.
Ну, цілком згоден, дуже слушне питання, тому що ми якраз і намагаємось. Ми не є стороною конфлікту. Ми намагаємось надати поради або створити таку ситуацію, коли наші Збройні сили будуть використовувати весь закладений в них потенціал. Ми не бачимо, що наш Генеральний штаб виконує функційні обов'язки на сто один відсоток, так як повинно робити під час військових дій. Тому що військові вони знаходяться в двох станах. Або готуються до війни, або приймають участь у бойових діях.
Воюють.
Ми не бачили підготовки до війни, тому що двадцять три роки в нас робилося все, все що завгодно, але не бойова підготовка. А коли саме ведуться бойові дії, ми бачимо якісь хаотичні рішення, якісь, ну, незрозумілі для мене, як для військового тактичного рівня, організація зв'язку, організація взаємодії і будь-які інші речі, які повинні бути налагоджені якісно. Не зрозумів, не зрозум-, не, не розумієш ситуацію сам, в тебе є цілий штаб, який повинен е, певну проблему е, ділити на маленькі проблеми і вирішувати почергово кожну проблему. А зрозуміло, що не один начальник Генерального штабу повинен всім займатися, як в нас є, що він підрозділи там ротної ланки направляє туди або в іншу частину зону відповідальності. Або взагалі є така ситуація, що підрозділ не діє в складі кількості військовослужбовців, а дрібниця на декілька частин і розкидується по фронту. І є така ситуація, коли один батальйон розкиданий по флангу там на майже сто кілометрів, що унеможливлює ефективне керування і застосування всього потенціалу, закладеного в бойову одиницю батальйонної, допустим, групи.
Ну, наскільки можливо говорити сьогодні в рамках нашої програми?
І так далі. Це, це конкретний приклад.
От хотілося б зрозуміти, ви дійсно як людина військова, ви сказали, що з тактичним мисленням, тобто ви розумієте, що щось робиться не так. От яким ви бачите сьогодні от ту, те ефективне управління, як воно має здійснюватись, де центр має бути, щоб не було відцентрової сили і не було от тих моментів витоку інформації, про які сьогодні ведеться. Як сьогодні потрібно налагодити той механізм, який дійсно спрацював би потім ефективно і чітко, тоді, коли потрібно це буде?
Ну, у нас є центр е, проведення антитерористичної операції, він знаходиться на передовій, і саме всі е, військові, генерали, офіцери повинні знаходитись, хто приймає рішення, хто відповідає, повинні знаходитись саме на передовій, щоб найкраще розуміти, що відбувається. А не...
Тобто керування не з Києва, а там прямо на місці.
Ну, як можна керувати з Києва, не відчуваючи, що саме відбувається на передовій? Дійсно, офіцери, які відповідають за забезпечення, вони можуть знаходитись в Києві і координувати логістику, яка в нас, ну, в дуже жахливому стані. І дійсно, якщо б не волонтери, в нас би і ті лінії оборони, яка існує, вже б вона була зруйнована десятки разів. Але саме оперативне, я маю на увазі, керування військами, повинно відбуватися саме на командному пункті і безпосередньо віддачу бойових наказів, оформленням відповідних бойових рішень, оформленням бойових карт. Тому що в нас є жахлива ситуація, коли командири підрозділів отримують бойове завдання якесь через мобільний телефон або через смски. І це, це одне із жах, таких жахливих ситуацій, яку ми хотіли почути. Чому так відбувається? Що зроблено для того, щоб у нас керівна ланка була забезпечена зв'язком криптованого шифрування, яке унеможливлює перехват бойових наказів. Тому що декілька разів передати інформацію відкритими каналами – це майже вголос кричати, що ми тут, бити сюди і так далі.
Відповіді отримали на ті питання, які ставили перед, взагалі перед тими людьми, яких викликали, і взагалі от, чи, от, чи, чи є відповідь на ті питання, які дійсно досить часто звучать сьогодні в суспільстві людей, навіть які не мають жодного відношення до військової справи?
Частину відповіді, частину, ну, ми отримали дійсно частину тільки питань, і я б Зважаючи на те, що ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, майже немає жодної цивільної людини, яка б не мала відношення до війни, тому що як би хто не врахував, що ця війна мене не стосується, це тільки погіршить ситуацію в цілому в країні. Ми повинні розуміти, що ми, кожен з нас повинен робити все для того, щоб забезпечити наших хлопців на передовій всім необхідним для утримання ворога, для стримування ворога. Тому що якщо поступово ми втратили півострів Крим, потім ми в результаті незлагоджених дій втратимо Донецьку або Луганську області, потім буде наступ на Маріуполь і інші об'єкти або міста, це в кінцевому результаті буде стосуватись кожного громадянина України. І не можна себе ставити в сторону, тому що ціною може стати наше майбутнє, наша свобода і подальше існування нашої країни. Тому це дуже чутливе питання для кожного українця.
Ви знаєте, якщо йти за чутливими питаннями, то ще з самого початку, коли тільки, е, лише розпочиналася антитерористична операція, всі експерти і практично всі люди, які були на передовій, вголос е, просто криком кричали про те, що потрібно насамперед налагодити координацію дій між підрозділами, які проводять цю антитерористичну операцію, які сьогодні знаходяться на передовій. І досі це ж саме питання не знято з порядку денного, досить воно залишається актуальним. Як далі діяти в цьому напрямку? Адже навіть на рівні парламентського комітету, не знімаючи відповідальність із депутатів, які сьогодні працюють в Комітеті національної безпеки і оборони, в контексті якийсь алгоритм потрібно все-таки виробити, напрацювати якісь рішення і, ну, напевно, домагатися їх виконання?
Ну, саме такою роботою ми і займаємось. Насправді, наш комітет має в своєму складі дуже багато і військових експертів, і
Людей, які пройшли війну.
людей, да, які пройшли шлях військової кар'єри, і вони чудово розуміють, як працює цей механізм зсередини. І я повинен віддавати собі, давати розуміння, що ми знаходимося в досить невигідній для нас ситуації, коли двадцять три роки ми не займалися жодним чином бойовою підготовкою. І зараз у нас є і війна, і потреба е- будувати Збройні сили, да, і координація, вона, не, вона також, це болісний процес, тому що треба, одне, одна справа робити це теоретично на, під час підготовки, спробували, не зробили, спробували, зробили, о, це класно, це працює.
Ми вчимося на, на, на своєму болісному досвіді.
Але коли йде війна, перед нами дуже велика відповідальність, щоб зробити так, щоб воно працювало з першого разу. І саме цим ми наразі і займаємось. Намагаємось дати з, з погляду Комітету з питань національної безпеки такі поради, які допомогли б нашим військовим, Збройним силам бути найбільш ефективними.
Угу.
На жаль, ми бачимо спротив, певний спротив, але я думаю, що ми подолаємо і цю ситуацію також.
В подальшому потрібно і жорстко ставити питання кадрових рішень,
Взагалі,
заміни певних посад людей.
коли ми не маємо ефективного розвитку подій, кадрові рішення, вони зобов'язані бути прийняті. В будь-якому колективі від надмолодшої ланки до найвищого керівника. Тому що ми повинні розуміти, війна, вона виявляє самі яскраві риси офіцера або рядового. Тому що думати про те, як ти будеш діяти, це одне. А коли починає йти відлік часу, треба робити прямо зараз, ми саме тоді бачимо, хто є насправді із стержнем всередині, а хто тільки теоретик і не може керувати і віддавати бойові накази, які були б найбільш ефективними, дієвими і виконували поставлені перед військами.
Угу. Дійсно, війна проявляє ті якості, які в іншому випадку.
І ми працюємо над тим, щоб робити кадрові, кадрову селекцію і пропонувати наразі на підвищення тих офіцерів, які зарекомендували себе як грамотні, розумні і дієві командири.
Угу. Ви зараз говорите лише в перспективі теоретичних напрацювань, чи вже готові конкретні у вас пропозиції, які посади і про, і про яких людей може йти мова, чи можемо сьогодні привідкрити трошки завісу тієї таємничості?
Ні, вже, це вже, це вже, це вже пропозиції є. Ну, ось я можу сказати, наприклад, що я е, тісно працюю з Міністерством оборони, і ми підіймаємо за десять років, хто навчався у нас у всіх е, військових закладах закордонних, щоб е, потенціал, який був е, закладений з, за навчанням цих офіцерів, використовувати вже зараз при...
Угу. І має бойовий досвід?
Да, і також мають бойовий досвід. І також е, всіх офіцерів, які зараз е, показують себе як е, розумні і дієві командири, ми також їх пропонуємо в кадровий резерв. Це є, відбувається, і ми бачимо, що окрім нагород люди отримують підвищення в кар'єрі, в кар'єрі, і це призведе до якісного покращення ситуації військової.
Ви не можете зараз привідкрити жодного прізвища, про кого конкретно може йти мова і кого вони можуть замінити.
Ні, не можу. Але ви будете, ви будете бачити кадрові призначення вже найближчим часом саме з тих списку осіб, якими переймаюсь особисто я.
Тобто, тобто це прізвища, які вже звучали є.
Я можу казати це майже за два-три тижні.
Два-три тижні ми зміну керівного складу в Міністерстві оборони, і, зокрема, а ще які можуть відомства під, змінюватись керівництво?
Да. Це в тому числі. Так. Я не можу казати про інше. У нас головне відомство – це Міністерство оборони і Генеральний штаб.
Це Генеральний штаб і Міністерство оборони.
Це саме ті відомства, які відповідають за стримування агресії з боку нашого сусіда.
Спробую ще питання поставити, можливо, отримаю відповідь. А про найвищі посади в Міністерстві оборони і в Генштабі може йти мова? Це про міністра і про керівника Генерального штабу.
Ви повинні розуміти, що це прерогатива президента. Він несе відповідальність за призначення і за виконання цими особами своїх повноважень. Ми можемо тільки надавати рекомендації і ставити питання руба, скажімо так.
Але рекомендації такі є.
Якщо є, ми саме і я і призначений головою комісії, яка буде готувати рекомендації по начальнику Генерального штабу.
Комітету.
Тому що ми повинні переконати президента, що е, наданий шанс генералу Муженко він не використовує або використовує не надто ефективно.
Угу.
Якщо президент буде вважати, що наші доводи не є е, такими вразливими для його уяви, то нехай відповідає, в тому числі несе відповідальність за те, що у нас відбувається на фронті. Тому що це надважлива ситуація. Ми можемо в перспективі е, втратити ефективність наших Збройних сил. Нам не можна проводити експерименти, даючи безкінченні якихось е, намагання виправити ситуацію. Потрібно ефективним бути вже вчора, а не завтра.
Окремі кадрові рішення вже вгадуються з ваших слів, але будемо дійсно стежити і побачимо далі. Хоча мені вже сигналізує, що ми маємо завершувати нашу розмову, я не можу не поставити вам питання досить коротко. Просто е, ваша думка стосовно, якщо ми говорили вже про, про координацію, нещодавно було заявлено про створення е, штабу з добровольчих е, батальйонів. Ви є керівником одного з добровольчих батальйонів «Миротворець», екс-керівник, скажімо, можна так сказати, чи ви залишаєтеся ще в керівництві цього батальйону?
Так. Ні. Я повністю склав всі повноваження і займаю посаду тільки.
Склали повноваження. І як ви вважаєте, настільки от створення такого об'єднання буде сприяти такій координації руху надалі і вмінню швидко приймати рішення на місці, в залежності від ситуації?
Ну, я вже висловлював свою думку. Я вважаю, що е, спроба створити додаткове утворення, воно не є е, життєвим, тому що Ідея була добра, а виконання погане. Ідея координуватися у нас вже існує на фронті, тому що, наприклад, мій підрозділ досить чудово має горизонтальні зв'язки з Збройними силами України. Ми дуже посилюємо один одного. Мати додаткові якісь утворення, вони тільки ускладнюють керування підрозділами. Я висловився категорично проти.
Вони не можуть бути допоміжною ланкою, як та, яка безпосередньо на місці оцінює ситуацію і дає дані, і приймає рішення, беручи на себе відповідальність.
Ви розумієте? Треба, треба починати якраз з того, що люди повинні брати на себе відповідальність, а після цього діяти, а не давати вказівки або якісь поради і стояти в стороні, дивитися, вийде чи не вийде. Тому я категорично проти був того об'єднання і висловив свою думку особисто е, очільникам цієї ідеї, але я вважаю, що це була спроба поліпшити ситуацію, але не досить вдале виконання. І це, це є спроба, вона, можливо, я не, не хочу засуджувати будь-кого, але треба дійсно сильно думати перед тим, як щось робити і перепровіряти свої ідеї на практиці.
Можливо, як реакція на ту ситуацію, яка була там в Дебальцеві. Угу.
Якщо не маєш практиці, практики і робити яких, якісь такі серйозні посили, то це досить відповідально для таких людей. І не завжди вони можуть це зробити досить ефективно. Тому
Андрій Тетерук, народний депутат України, перший заступник керівника фракції Народний фронт у Верховній Раді, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, дякую вам за позицію і за висловлені думки щодо ситуації взагалі на фронті і того, що ми маємо робити далі.
дякую вам за запитання.
Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь надалі з парламентським. До побачення.